І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Шипшина на Jagdtiger, або, як я його називаю, Jagdtiger, або просто Яка дев'ятого рівня, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, ну якщо б ми були на десятці на Ягі е, Е сто, так, то ми, то ми повинні були їхати там, де е, влаштовують зарубіжжя тяжі, так? Ну так раніше грали, так і зараз, я думаю, грають. Тому що бачимо в цьому бою дуже багато П Т, і нам стояти біля бази, шкіритися. Ну, я не думаю, що на такому П Т це досить вірний варіант. Тому що ми, бачите, ми повільний, ми, верніше, на, наш П Т повільний, він такий неповороткий, отже, якщо ми вибрали якийсь напрям, то ми повинні його давити. Тим паче ми граємо в топі, так? А для дев'ятого рівня тут непогане бронювання. Ну, звичайно ж, тут не така гарматіще, як у Ягі Е сто. Давайте подивимося, що у нас тут за гармата. сто двадцять вісім міліметрів, двісті сімдесят шість пробиття. Я думаю, просто в лоб любий танк ми можемо пробивати на основних снарядах. І п'ятсот шістдесят, мм, вірніше, п'ятсот шістдесят одиниць шкоди від пострілу. Є ще підкаліброси, бачимо, що так п'ятдесят на п'ятдесят, значить п'ятнадцять тих і п'ятнадцять тих заряджено у нас в боєкомплекті. На всяк випадок триста п'ятдесят два пробиття, це ми можемо ягу десятого рівня пробивати в лоб. Все чудово так. А тут їдуть такі нагліці, отримують зараз, зра-, зразу ж вони облизня, <laughs> так, отримують е, з-, зразу ж запрошення до гаражу. Нема чого тут нагліти, я вам скажу. Тут, ну, по-моєму, що у нас тут перевага. Так, бачимо, що як Тігр ще один там під'їхав, і було б чудово нам побачити дуельну дуель е, між нашим танком та суперником. <laughs> Між нашим тигром та суперником. <clears throat> Наскільки я не помиляюсь, перекладається як тігр, це як е, мисливець на тигрів, так, чи винищувач тигрів, ну щось таке. Поправляйте в коментарях, так, я іноді, буває, е, люб-, полюбляю блиснути ерудицією, але буває, де, де в чомусь і помиляюся, тому що е, я все ж таки надіюсь на вашу експертну, експ-, ну, експертну думку, так, і на ваші познання в цих всіх справах, в яких я хочу блиснути ерудицією. Тому що що? Тому що ви у мене експертні експерти. Ну, я бачу, що у нас тут така армада поїхала, ми повинні вибивати. Тут вже, ну, я так розумію, що суперники вже самі здогадалися, що їм тут вже нічого не світить. Хоча відбиваються, поки що відбиваються, є п'ятдесят, там бачимо, вмикнув скліще, так? У нього там дуель на дуель з Т п'ятдесят п'ять А, допомагає йому Jagdtiger. Ну, хотілося б дуельну дуель, але в нас вже дуже багато, верніше, в нас ще не єдиної пошкрябини, по нам ще ніхто не стріляв, а в суперника бачимо, що ХП зовсім немає. <laughs> Наш герой поки що обережненько, але я думаю, що це поки що. Ну, я так дивлюся, що у нас тут була перевага, і ми десь її повтрачали. Що це таке? Може зараз вони, е, суперники маються на, на увазі, зараз повипучують очі і почнуть отак по одному вилазити, а ми їх будемо перестрілювати. Чудово, ще артилерія нам допомагає. Що у нас там далі по бою? У нас там бачимо, що агресивно лізуть по іншому флангу, тому що, опа, на люка ще один їде, на тобі. Чудово. <laughs> Так, у нас вже два вороги знищено. Потихеньку, потихеньку ми вже по ворогам ще один летить, але ми не встигаємо просто на нього відреагувати. І там кобра його повинна перехлопушити. Теж маневр хотіли зробити. Один поліз, е, був жорстоко знешкоджений, і другий поліз. А тепер у нас буде дуель на дуель із М сорок чотири ер пе зе. <laughs> Ну, ще артилерія прихлопушила. Хотілося б без єдиної пошкрябини, але такого не буває в таких боях. Все ж таки рахунок ще, бачите, то в одну сторону рахунок був, тепер в іншу. Ну, ну ми вже все-таки, я був правий, ми все-таки перебиваємо е, саме цю лінію, там, де е, влаштовують зарубіжжя тяжі. І наш герой вмикає скеліще. У нас альфи більше, чим ер пе зе, і тому ми його легко знешкоджуємо. дві тисячі сімсот шістдесят настріляно. Я так, знаєте, казав, що по бронюванню, так, ну все ж таки, це ж не яга десятого рівня. Але бронювання тут є, ну, якщо по нам стріляли, бачимо, під калібрами, то, звичайно ж, вони будуть пробувати. Три вороги у нас знищено, поїхали далі. Я думаю, що, дивіться, там у нас в дефі суб, е, е, наші союзники, в принципі, нормально поки що стоять. Тож ми повинні далі просуватися і вже продавити деф суперників на їхній базі. Тому що нам повертатися, у нас це такий танк, це така, верніше, П Т, що якщо ти обрав якийсь напрям, то ти вже назад, ну, навряд чи на такий, тим паче, великий карт, в принципі, так.
Ну, чому вона? Вона, в принципі, як? Вона не дуже велика, але ж по центру, ну, ти ж не проїдеш, тому що тебе там дуже швидко знешкодять. <laughs> Хоча мені Ель-Халлуф по-, по-, подобається, і я вам скажу, вона навіть її там перекопували декілька разів. І перекопували дуже так вдало. Мені от подобається. Теж пишіть свою думку в коментарях. Ваші коментарі завжди дуже цікаво читати, завжди з вами цікаво спілкуватися, іноді сперечатися, іноді, коли ви навіть на мене сваритеся, що я щось не те кажу, <laughs> теж мені це дуже, е, як то кажуть, дуже, е, цікаво та корисно. Так, ну поки що зупинився наш герой, тому що наших всіх познешкоджували, так. Там ми бачили, засвідчення було у них, ну, Фердінанд був, Чіто був і артилерія. Напевне, більш там нікого немає, тому що е, вся основна маса там суперників. Ну, яка маса? Ті, хто залишилися, там вони на низу стандарт Б, бачимо, підсвітився. Наш герой намагається через цю карту, не бачачи його, в нього влучити. Ну, я думаю, що це... Ну, там побачимо, влучив чи не влучив. Ось мені здається, ось в той кущик треба стрільнути. Ну, не в камінець треба стріляти, а в кущик треба стріляти. Це колись грали е- в укріпрайонах, так? І після бою один там розповідає, ось щось я не влучаю, стріляю, не влучаю, а інший йому, е, наш соклановець, каже, а ти намагайся не по камням стріляти, а по танкам стріляти, тоді будеш влучати. <laughs> Ну, таке теж буває. Так, ну що, тут треба обережно, у нас ХП немає, незрозуміло, де у них тут зашкірені е, суперників П Т. Імбокущик знайшли. Опа, приїхав. Ну, треба зразу ж його забрати. Чудово. І ще один приїхав. От буде тепер у нас з Фердінандом дуель на дуель. А ну. Фердінанд теж небезпечний, я вам скажу. Ну, на всіх е, е, танках треба ще вміти. На всіх типів е, танків треба ще вміти грати, я вам скажу. Опа, приїхав артилерист. Це він що хотів зробити? <laughs> Отримав. П'ять ворогів у нас знищено. Вийде Фердінанд на нас чи ні? Він розуміє, що в нас небагато ХП. Він може нас двома пострілами забрати. І так виїхав.
Що так виїхав, але він нас не пробив, він гуслю е, влучив. Артилерист нам допоміг. Останній зараз суперник, він трішки збентежений. У нас теж вже, е, ну як сказати, вже трішки нервує наш герой, тому що розуміє, що зараз кожен постріл може бути фатальний, <laughs> так? Суперник зрозумів, ох, бачили, міг бути фатальним, у нас залишилось всього тридцять сім хп. Е, суперник зрозумів, що це скіліще, тому що е, п'ять ворогів знищив. А я вам скажу, коли особливо на європейському регіоні граєш, то вони дуже поважають тих, хто е, знешкоджує багато танків. Вони от просто в них, вау, оце ти крутий, типу, знешкодив багато танків. <laughs> Серйозно, він, вони навіть пишуть там потім, ну мені писали, я не знаю, як вам, мені, е, якщо я там знешкодив чотири танки навіть, так, вони пишуть, о, ну ти типу там красунчик. Так, а ми тепер що? Лізе е, П сорок чотири Пантера. Лізе, а я не зрозумів, чому там наша артилерія впала. <laughs> Що це там було таке? Він хотів його знешкодити, чи що, на нього хотів впасти. Це теж момент такий. Ну, бачите, от навіть такі моменти, вони дуже цікаві. Тут постріл був через всю карту, сім ворогів знищено. чотири тисячі п'ятсот настріляно. триста двадцять всього натанковано. Отже, ми вже зрозуміли, що це не про танкування у нас. Це не броніще, так? Це у нас більше по, по гарматі, по настрілу. І по нахлопушуванню, і по прихлопушуванню ворогів. Так. Нам повертатися на базу, ну ми, в принципі, можемо встигнути, якщо там стандарт Б стане на захоплення, то ми повинні встигнути. Наша задача тепер яка? Стати на захоплення і виманювати на себе, хай думають. Або поїхати, якщо там аж на самій гірці стоїть е, е, артилерист, то ми його знешкоджимо, так? Хоча я так розумію, що, можливо, він стоїть аж десь, десь там аж на джей дев'ять. Ну, так, дивіться, все вірно робить наш герой. Вон там пишуть, що не та арта, так, приписка така, не... аж цікаво почитати. <laughs> Як, як думає наш герой, як думають наші сокомандовці, так? Вони ж теж підска-, підказують, і вони ж теж дивляться. І я ж вам кажу, вони чому зараз дивляться? Тому що сім ворогів знешкодив. І тому їм дуже це все цікаво. Для них це герой битви, і для нас це теж герой битви. <laughs> Так?
Артилерист присвітився, був прихлопушений нашою артилерією. Дивіться, якщо зараз або стандарт стане на захоплення, або наш герой стане на захоплення, тоді артилерія суперників нас перестріляє. Отже, все вірно робить, тридцять сім всього Х П залишилось. Знову стаємо в імбокущик. Якщо зараз М дванадцять повернеться, а М дванадцять вона дуже прудка, і вона буде, мені здається, їздити, е, ну, може дуже швидко міняти позиції, то ми її прихлопушимо і вже залишиться один стандарт. Якщо зараз стандарт поїде, це я вже так е, сам собі... Ага, бачили, полетіла артилерія. Він, він підсвічує нашу артилерію. Стандарт, значить, біля нашого респу. Стандарт біля нашого респу, і це, я вам скажу, що... Ага, і у нього там е, дуель на дуель. <laughs> Ну, добре, значить, що? Вишуковуємо, вишукуємо, верніше, артилерію. Ось, вона сама приїхала, чудово. Вона навіть не приїхала, вона там стояла і вона підсвітилася. До побачення. І тепер їдемо забирати стандарт. Якщо не впорається наш артилеріст. У нас вісім ворогів знищено, чотири тисячі шістсот настріляно. <laughs> Це круто було. Там дуельна запекла дуель е, нашої артилерії з стандартом Б. Він якось там стандарт цей невпевнено зіграв, він вже давно повинен був забрати нашу артилерію. Чудово, <laughs> артилеріст наш впорався. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.